Ось уже кінець листопада. То дощі лили, то вночі мінус 2 було. Сьогодні передали плюс 10-12. Ну так, в затишку в дворі то непогано. Можуть і облітатися сильніші якісь сім'ї. Трохи десь пилок находять, несуть. Цвіте неподалік поле гірчиці. Але як виходиш за межі двору, то відчувається прохолода. Деякі сидять, навіть не висовуються. Деякі так досить непогано назбирують пилок. Ось воно поле. Метрів 300 від пасіки стоїть. Ну і чувствується тут вітерець, прохолодно. Але бджілки все одно долітають, щось трохи носять. Ну, буквально годинку. Оце як сонечко пригріло, блиснуло.